Ярині чотирнадцять років, і вона, як одна з старших в усьому, допомагає мамі в побуті та в догляді за меншими братиками та сестричками. Новий великий будинок в Довгинцівському районі не тільки дозволяє всім комфортно розміститися, а й нарешті надав відчуття свого дому. Адже до того Д Б С Т Зубіашвілі вимушено змінило далеко не одне місце проживання з моменту, як виїхали з Берислава Херсонської області до Кривого Рогу.
Моя сім'я дуже велика. Е, с- Старші брати, менші брати, тобто менша сестричка. Атмосфера дуже чудова у нас тут. Мені тут в цьому будинку дуже подобається, тут дуже гарно, кімнати гарні, тут все гарно дуже. Ми можемо займатися, дивитись телевізор або грати в якісь настільні ігри.
Нині в Д Б С Т пані Людмили виховує семеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, віком від двох до і до шістнадцяти років. Для всіх них жінка створила атмосферу турботи і любові. Мати-вихователька дарує дітям душевне тепло та затишок і безмежну турботу. Але перед тим, як оселитись в цьому великому будинку, родина Зубіашвілі натерпілась поневірянь. Переїхавши в квітні дві тисячі двадцять другого з тоді ще окупованого Берислава Херсонської області, довгий час не мали змогу знайти помешкання на тривалий час для проживання. Допомогла Рада оборони міста та влада Кривого Рогу.
Спочатку важко було, дуже важко було. Ми знаймали квартири, одну, другу, третю. З дітьми ніхто не хотів брати нас. Бо як вдома бачили, що багато дітей, казали, ні, з дітьми не візьмемо. Ну, багато дітей не візьмемо, то на кожній квартирі робили ремонт, на кожній квартирі обустраювалися, тільки все зробимо, скажуть, виїжджайте. Або підіймаємо квартплату, або нам там треба, ми приїжджаємо додому, так їздили, їздили. Потім мама купила будинок, ми взяла нас до себе, ми були в неї. А тепер дякуємо нашій державі, нашим мерам, усім, що нам так допомогли, що нас, нам дали будинок, що мої діти тепер будуть, буде дах над головою, що все в них буде добре.
Нині на обліку в міських службах у справах дітей Кривого Рогу перебуває тисяча п'ятсот тридцять одна дитина-сирота та дитина, позбавлені батьківського піклування. Із загальної кількості сімейними формами виховання наразі охопили вісімдесят сім відсотків дітей. У місті перебувають тимчасово переміщені шістдесят три опікуна з вісімдесятьма дітьми, дві прийомні родини з двома прийомними дітьми та п'ять дитячих будинків сімейного типу, у яких виховуються тридцять п'ять вихованців. Задля підтримки родин, що беруть на виховання у свою сім'ю дітей, починаючи з дві тисячі десятого року новостворені прийомні сім'ї отримують одноразову матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень, а дитячі будинки сімейного типу – десять тисяч гривень.
Ми вважаємо, що кожна дитина в нашому місті повинна виховуватися в сім'ї. І тому все робимо для того, щоб і працювали і прийомні сім'ї, і Будинки сімейного типу. Ми тільки в цьому році створили три прийомні сім'ї і два будинка сімейного типу. І один патронатний будинок. Нам ще багато потрібно зробити, бо ще сто тридцять одна дитина в нашому місті потребує сімейного виховання.
У дві тисячі двадцять четвертому році за рахунок співфінансування з державним бюджетом влада Кривого Рогу придбала сім будинків для розміщення Де Бе Ес Те. Родина Зубіашвілі мешкає в одному з таких помешкань і святкує своє новосілля. Завдяки підтримці Ради оборони міста та допомозі міжнародних і громадських організацій та донорів, як то ЮНІСЕФ, Ротарі Інтернешнл, Проліска, Егіда Центр, родина Людмили Зубіашвілі отримала в своє розпорядження електрогенератор, продуктові набори, миючі засоби, десять комплектів постільної білизни, сезонний одяг для дітей, а для змістовного дозвілля вихованців придбали садову гойдалку. Громадська організація Ліга соціальних працівників України надала нові меблі та побутову техніку для будинку. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.